Дай вам Бог здоров'я! Ви на каналі СЕЙМ Успішний емоційно інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Як замотивувати дітей вчитися? Яка потрібна підготовка до школи? Що дітям говорити? І ми зараз дамо вам формулу для мотивування дітей до навчання. Дамо алгоритм спілкування для забезпечення мотивації до навчання. Спочатку коротко про історію. перше вересня – День знань. Радянське державне свято проголошене в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Верховною Радою ес ер ес ер. Нині в Україні це свято першого дзвоника. Раніше в школу чи в вуз ходили, щоб вчитися. Щоб було? Щоб отримати відмітку про навчання. Це не мотивувало дітей та підлітків до навчання. Було нудно. Реально нудно. В дев'яності та двохтисячні вчитися стало ще нудніше. Причини. Немотивовані вчителі, потреби в нових знаннях, відсутніх в навчальних програмах, нове бачення світу. Нині двадцять перше століття. Розпочинається навчальний рік дві тисячі двадцять першого року. Відмічаємо День знань дві тисячі двадцять один. І батькам варто сказати дітям правильні слова перед початком навчання. І варто застосувати правильне спілкування та організаційну систему, забезпечуючи мотивацію до навчання. Що спрацює? Спрацює те, що природньо бажане дітям. А діти хочуть, щоб їм було цікаво та хочуть бути залучені до гри. От цю зацікавленість та гру і потрібно створити. Чим зацікавляться? Пізнанням оточуючого. Дитина завжди пізнає. Досягненням бажаного. Варто створювати мрії і досягати їх. Варто розвивати напрямки, цікаві для дитини. Як створити цікаве дитині пізнання оточуючого світу? Домовтеся з дитиною про три речі. Перше. Дитина пізнає оточуючий світ і її варто вчитися виростити щасливою дорослою людиною через щоденне планування щастя. Домовтеся з дитиною ставати щасливою. План щодня побачити і помилуватися сонцем, небом, п'яту рослинами, п'яти тваринами, п'яти людьми. А ввечері обговорити це. Хай дитина ввечері розкаже, що побачила, як воно виглядає, те приємне і щасливе, чим помилувалася. З меншими можна обговорювати більше асоціацій дитини від побачення сонця, хмарок, рослин, тварин. Будуть щасливі, розвиватиметься цікавість і творчість. А з старшими дітьми більше обговорити їх з асоціації і думки від дій людей. Що ці люди зробили, що окрасило їх.
Будуть щасливі, впевнені, розів'ється логіка, розуміння правильного, вміння бачити і комунікувати. Два місяці таких занять, і дитина матиме інструменти створення себе щасливою та рішення по виходу із смути і отримає вміння пізнання світу. Друге. Дитина хоче мати свої досягнення, успіхи і перемоги від досягнення мрій. Сформуйте мрії дитини, зв'яжіть потребу в навчанні, яка необхідність для досягнення мрій. Поговоріть з дитиною, обговоріть її мрії. Заведіть щоденник мрій і запишіть в нього всі мрії. Потім виберіть для реалізації вже зараз декілька головних. Деякі з них ті, що швидко можуть реалізуватися, а деякі довготривалі, стратегічні. Зверніть увагу дитини, що короткострокові мрії вона може реалізувати вже зараз від доброго навчання в школі чи співпраці і комунікації з однолітками в школі чи вузі. От чому варто відвідувати навчальний заклад і отримувати знання. А довгострокові можна реалізовувати, отримавши профільні знання з теми чи справи, яка для дитини цікава, та загальні знання для можливості жити в дорослому середовищі. Адже щоб просто жити, потрібно вміти рахувати і писати. А щоб досягти чогось, потрібно вчитися говорити, щоб ти був почутий. Говорити грамотно, бо ти знаєш мовлення та риторику. Впевнено, бо ти знаєш тему та логіку. А ще вмієш публічно виступати. Вчитися є чому. До речі, про мрії внизу залишу посилання на шикарне відео. Подивіться його. І хай потреба в мріях переросте і для дітей, і для вас в успіх. Третє. Дитина хоче займатися справою, що їй подобається. Визначіть напрямки, що цікавлять дитину, і забезпечте можливість їх розвивати. Знайдіть можливість вчитися цьому та обговорювати як з вами, так і з іншими людьми, які спеціалізуються в цьому напрямку. Як досягнути бажаного? Перше. Щоденними обговореннями п'ять-двадцять хвилин. Планового щастя. Хай дитина ввечері розкаже, що побачила, як воно виглядає, чим помилувалася. Перемог, досягнень, вдосконалень. Хай дитина розкаже, які має за день вдосконалення, чому навчилася, що стала робити краще, чим до цього. Хай розкаже, які має перемоги й досягнення, що зробила більше, чим планувала, і що відзначили оточуючі люди як добрий вчинок, чи за що зробили похвалу. Друге. Тижневими обговореннями тридцять-дев'яносто хвилин. Досягнення мрій і досягнення в цікавій для дитини справи. Хай дитина розкаже, які успіхи в досягненні мрій, як розвивається цікава справа та які отримані знання і досягнення, і перемоги в цій справі і в цілому в житті. Які отримані загальні знання для дорослого життя.
Як розумієте, все просто, варто лише так робити. Для спрощення вашого життя ми перечитали вісімсот книжок з питань психології, виховання дітей, дорослого менеджменту і створили унікальні алгоритми для спілкування з дітьми. Ще ми вивчили дії і результати більше десяти тисяч щасливих дітей і батьків. І для вас віддаємо рішення для щастя і успіху. Підписуйтесь на канал СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент і отримуйте найсучасніші знання для вашого життя з отримання визнання достатку щастя. Там буде більше п'ятисот відео і маса рішень практичних питань. Ви знайдете відповіді на багато ваших питань. І питань у вас багато, адже три мільйона українців – це сімдесят п'ять відсотків тих, в кого діти йдуть до школи, в інтернеті нині цікавляться. Як відзначали перше вересня День знань? Як відзначатимуть День знань? Як відзначатимуть перше вересня? Як святкуватимуть перше вересня? Як святкують перше вересня в різних країнах? Шукають інформацію про привітання школярів і вчителів, паради й урочистості, лінійки, урочистості до Дня знань чи свята першого дзвінка. Їх це турбує, і це добре. Значить, не байдуже, значить, є цікавість. І один мільйон українців – це двадцять п'ять відсотків тих, в кого діти йдуть до школи. В інтернеті нині цікавляться. Як підготувати дітей до школи? Яка потрібна підготовка до школи? Як замотивувати дітей вчитися? Як готують своїх дітей до школи зіркові батьки? Що потрібно дітям до школи? Як готувати дітей до школи? Яку вибрати підготовку до школи? Як правильно підготувати дитину до школи? Як для дітей навчання перетворити в цікавість і гру? І це мудро. Бо, знайшовши рішення, батьки зможуть правильно налаштувати і замотивувати дітей. І на протязі навчального року підтримати інтерес до навчання і мотивації. Саме таким батькам ми даємо рішення. Поширюйте це відео своїм знайомим через месенджери і в соцсітках. Щоб ми всі жили в світі щасливих і поміркованих людей зараз. Щоб виховали дітей свідомих і поміркованих, щоб ми на старість жили в чуйному світі, а наші нащадки взагалі в прекрасному світі щасливих, успішних і поміркованих людей. Поширюйте це відео своїм знайомим через месенджери і в соцсітках. Для отримання знань, мотивацій і алгоритмів дій для формування для себе мудрості, впевненості, визнання, заможності, щастя, підписуйтесь на канал СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Нажміть підписатися, і ви отримаєте шикарні знання для себе, сім'ї, роботи, бізнесу. Хай вам щастить! Станьте щасливими!